Доброго дня всім підписникам. Тр, баронеска, тр. Тр, тр. Ось приїхав до своїх коників. Познімати вам трошки. Тр, тр, тікай. Ось вже вдень гарна жара, сонце світить, але вже в нас починаються лідзи, сліпаки. Ось такий новоолександрівський жеребець з Дібрівського кінозаводу. Ось який у нього передок, у нього ноги, копита торцові, чисті, гарні. Мичка лахмата. Він походить по Тегерану. Два роки жеребцеві. З паспортом все як має бути. Ось також є така лошичка, баронеса. Лошичка по Володимирівцях. Гарно зробилася, вилиняла, блистить, лиснить. Звісно, трошки коні може й прихуднуть, бо норму ми врізали, що по зерні, що по кормах. Мусили, вірніше, врізати, бо вигнали на пашу, а вони тільки ганяють. І... А на те воно літо, на те воно паша. На те, щоб коники паслися, воно мусить бути так. А то вони привикають в хліві, хочуть до хліва і бояться мухи. Так ми їх. Ось яка лошиця стала. Зад який в неї. Гарна росла лошиця. Нагадую, коні на продажу. Кого будуть цікавити такі коні. Ось мої кобили. Ось мої лошадка. Каролінка, да, Каролін? Іди, маленька, Каролінка, іди, моя хороша. Іди, моя хороша. Куди пішла? Бахрома. Я жеребця прив'язую, бо він їх буде гонити крепко. Да, баронеса?
На дві годинки попасуться і вже хочуть до хліва. Ось ця бухта. Зробилась в яблука. Красива. Ось Каролінка моя. Красавиця. Да, маленька? Ай ти. Ай ти, Кароліночка. Хочеш, щоб її чухати, гладити. Да, маленька? Бухта. Ось такі коні є в мене на продажу. Всі коні, коні на продажу. Дзвоніть. Дзвоніть, будемо домовлятись, будемо обговорювати. Бо коли в відео розказую про ціни, про все, то люди пишуть всяку дурню. Дзвонять, думають, тут тепер в мене я вже знаю всіх своїх покупців, які купляли в мене ще з осені коні, кожен день дзвонять, кожен день купляють. Ніяк купити не можуть. То їм день не той, то їм доставка дорога, то їм ціна дорога. Все їм не то. Тому, хто хоче придбати, кожен дзвонить, кожен телефонує, то й кожному розкажу, кожному ціна індивідуальна. Розкажу. Ось який жеребчик. Жеребчик дуже моцний росте, дуже гарний, дуже красивий. Кобила має для нього молока. Гарні у нього ноги, коліна грубий, довгенький, шийка красива в нього, каблучком. Якраз дві задні ножки білі. Дуже гарний жеребчик. І Каролінка, красавиця моя. Прихудний трошки кобили, но нічого. Мушу їх трошки й попасти. Кого що буде цікавити. Ну, пішли. Ну.
Бухта. Трошки погоню. Сразу баронесу гонить. Не гони, ти прив'язаний. А баронеска. Ідіть, ідіть. Кого що буде цікавити, дзвоніть. Телефон мій в описі є. Знаходимося ми Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. Звісно, є доставка в нас, але доставка у нас також платна. В теперішній час все дороге, зерно дороге, соляра дорога, тому все платно. Буде кого цікавити, дзвоніть. Всім буду дякувати, всім гарного перегляду. Ставимо лайки, не забуваємо підписуйтесь на мій канал, поширюйте мій канал, коментуйте. Всім до побачення. Ух. Кароліна. Каролін.